Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги цинкову форму для лиття. Це ідеальний інструмент для рибалок, які хочуть виготовляти власні джиг-голівки. Універсальна форма дозволяє створювати 7 різних розмірів джигів, що дає змогу адаптуватися до різних умов риболовлі. Міцний алюмінієвий корпус форми забезпечує довговічність та точність лиття, гарантуючи ідеальну гладку поверхню готових виробів. Ви можете виготовляти кілька джигів одночасно, що економить час та робить процес зручнішим. Завдяки цій формі ви зможете робити приманки для окуня, судака або щуки.